Учора, 3 січня, у селі Іваннє, що на Дубенщині, жінка, не маючи водійського посвідчення, вирішила вдосконалити навички кермування авто і втрапила у ДТП, врізавшись у нежитловий будинок.
Транспортного засобу деблокували рятувальники.
Повідомлення про автопригоду надійшло до поліції о 16:30.
Її з переломом ноги, забоєм грудної клітки та запахом алкоголю. Поліцейські встановили, що 34-річна водійка автомобіля ВАЗ-2105 не вибрала безпечну швидкість руху, допустила виїзд авто поза межі проїзної частини, де врізалась у нежитлову будівлю.
Правоохоронцям стало відомо, що жінка, перебуваючи в гостях, попросила авто у знайомого, з яким і вирушила у навчальну поїздку. У результаті травми отримали обоє. Кермувальницю уродженку села Малин колишнього Млинівського району із транспортного засобу деблокували рятувальники.
Дуже часто буває таке, що люди, якщо надходить додому. На місце події першими прибули працівники поліції та працівники швидкої медичної допомоги. І з'ясувавши те, що їм необхідна допомога по діставанню потерпілої з автомобілю, вони залучили нас в той час, надавши медичну допомогу самій же потерпілій. Після приїзду ми її деблокували за допомогою спеціального інструмента та передали в карету швидкої медичної допомоги.
Її з переломом ноги, забоєм грудної клітки та запахом алкоголю доставили до лікарні. Травмувався в автопригоді і пасажир легковика, 32-річний житель села Іваннє. Огляд чоловіка на стан сп'яніння показав 2,33 проміле, а у водійки також відібрали зразки крові.
У підсумку до надання допомоги залучали спецтехніку ДСНС та четверо рятувальників. Усі обставини автопригоди встановлюють працівники поліції, а кермувальниці може загрожувати кримінальна відповідальність.
Слідчі Дубенського районного відділу за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України.